Слава Україні, козаки! Мені на огляд Blackview надіслали свій годинник R60 з AMOLED екраном, IP68 класом захисту, різними датчиками моніторингу здоров'я, а також 100 спортивними тренуваннями, Bluetooth дзвінками і батарейкою, яка має тримати дуже довго. Подивимось, давайте відкриємо, що там у нас всередині. Ось така інструкція. Сам годинник, я вже ним користувався певний час, більше 10 днів. Запасний ремінець. Він мені не надто подобається, але дуже класно, що тут звичайне кріплення для ремінців, і ми можемо обрати будь-який ремінець від звичайного годинника. А також кабель зарядки з магнітним портом. Ось так. Але з ним треба бути дуже обережним, тому що якщо ви його загубите або зламаєте, то десь купити його швиденько навряд чи вийде. Таким чином годинник виглядає на руці. Я користуюсь ним більше тижня і за цей час не відчув ніякого дискомфорту, дуже зручно і майже не відчувається на руці. Подразнень ніяких немає, тобто ремінець гіпоалергенний. І дивіться, наскільки багато діапазону регулювань, тобто під будь-яку руку він підійде. І дуже мене порадував Always on Display. Це головна фішка такого годинника, і 20 доларів за AMOLED – це, на мою думку, дуже гарна ціна. Не знаю, як за 50 доларів, чи купував би я його чи ні, але от за 20 то прям чудовий. На задній стороні у нас розмістилися датчики моніторингу здоров'я, а також порт зарядки, як я вже показував, працює він на магнітиках і тримається досить гарно. З цієї сторони у нас є дві кнопки, одна просто натискається, а інша натискається і мала би щось ще робити, але оця крутілка не працює. Можливо, вони її поправлять в якихось оновленнях, але по факту це також просто звичайна кнопка. Так. З цієї сторони у нас мультимедійний динамік, а також мікрофон для того, щоб розмовляти. І головна особливість – це ось такий гарний AMOLED-екран з високою роздільною здатністю і також з гарною яскравістю, яку прекрасно видно на вулиці. Свайпом праворуч ми відкриваємо всі встановлені додатки в цей годинник. Кнопкою ось цією повертаємося на головний екран. Якщо свайпом знизу, то відкриваються сповіщення. Свайп згори відкриває ось таку шторку з різними налаштуваннями та режимами. Ліхтарик у нас є, налаштування яскравості. Я використовую, до речі, на 50% і цього абсолютно достатньо навіть на вулиці. Оцей режим, такий неприємний звук, але він для того, щоб, якщо годинник десь потрапив під воду, щоб з динаміка виштовхнути всю зайву воду. Щоб виключити годинник, натискаємо на ось цю кнопку і можемо його виключити. І він вимикається.
Спробуємо заміряти пульс. Для цього потрібно зробити свайп вліво, і ось пульс наш. Для цього потрібно кілька секунд. 91. Не знаю, наскільки це правдиво. Давайте заміряємо ще рівень кисню в моїй крові. 97, 99. Моніторинг сну та погода. Погоду, до речі, я не налаштував. Додаток на телефон можна скачати за допомогою QR-коду, який є в інструкції. Я, на жаль, вам показати не можу це, тому що знімаю на цей самий телефон, до якого підключений годинник. Щоб змінити Watch Face, потрібно натиснути на екран, затримати, і ось у нас додаткові передвстановлені Watch Face, але в додатку їх взагалі неймовірна кількість, і ви можете підібрати на будь-який смак з різним функціоналом та дизайном. Додатковий ремінець мені виявився незручним, він якось парить і на дотик якийсь дуже синтетичний, тому використовувати його не буду. З'єднання телефона з годинником по Bluetooth стабільне та автоматичне. Навіть якщо ви вийшли з зони досяжності Bluetooth і потім повернулися у неї, то годинник автоматично підключається до смартфону. До висновків почнемо з мінусів. Перший мінус – це ось цей ремінець. Краще б вони його взагалі не клали в комплект і зробили ще на $1 дешевшу ціну. Хоч 20 доларів це також прям дуже класна ціна. Другий мінус в мене викликає сумніви коректність показів от наших датчиків моніторингу здоров'я. Мені здається, що вони тут є, показують вони зовсім так собі, тому надіятись на них не варто. І третій мінус – це ось ця кнопка з крутілкою. І крутілка не працює. Тобто ми натиснули, і щоб покрутити, мало би воно прогортатися, але гортається тільки сенсором. У всьому іншому мені дуже сподобався цей годинник, сподобалась автономна робота. Він у мене пропрацював 6 днів без зарядки, і там ще залишалося близько 20%. Я його вже поставив на зарядку, не хотілося його більше мучити. Неймовірно класний дисплей, олеофобне покриття присутнє, тобто чи об футболку витерли, чи такою ганчірочкою протерли, і він, бачите, ніяких залишків жиру від пальців не залишає. Дуже зручний, з Always On дисплеєм, з гарною автономністю, з стабільним з'єднанням по Bluetooth, з можливістю дзвінків, з класом захисту IP68, тобто його можна занурювати у воду на 10 метрів. Я цей тест не робив, щось мені не надто хочеться такий годинник втопити, якщо він втопиться. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, посилання буде в описі відео і, нагадую, до 25 числа можна його купити за 20 чи 22 долара.